Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. У ніч на дванадцяте лютого ворог атакував Україну сто двадцять трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Підтверджено збиття шести балістичних ракет та сімдесят одного шахеда у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. сорок ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Вночі російська армія атакувала балістичними ракетами столицю України. У місті після оголошення повітряної тривоги пролунали сильні вибухи. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених, серед яких дев'ятирічна дівчинка. Перша офіційна поїздка спецпредставника президента С Ш А саме до Москви, а не до Києва – це спецоперація Росії з перегравання адміністрації Дональда Трампа. Таку позицію озвучив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в дописі на своїй офіційній сторінці у Facebook. Мова йде про те, що одинадцятого лютого спецпредставник президента С Ш А щодо Близького Сходу Стів Віткофф прилітав до Росії, аби забрати ув'язненого там американця Марка Фогеля.
Передача американського заручника – це те, що важливо для президента США. Сам факт повернення американського громадянина – вітаю. Наших би всіх повернули так. Взамін воєнний злочинець Путін отримав публічне схвалення від Трампа на увесь світ і підтвердив правильність свого підходу – перечекати, переграти і в результаті перемогти в найважливішому для себе – у війні з Україною. І ця його перемога означала програш усього Заходу.
Політик наголосив, що Євросоюз, Група Семи та Україна мають докласти неймовірних зусиль, аби не допустити Мюнхенської змови, яка матиме катастрофічні наслідки для нашої держави, Європи та всього світу.
Іншого шляху, ніж військова і фінансова допомога Україні, гарантії безпеки, санкції проти Р Ф і тих, хто її підтримує, позбавлення нафтових та газових доходів, не існує.
Він свідомо обрав шлях воїна, ставши на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Утім, загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. У селі Динівці відкрили меморіальну дошку на честь Василя Кирилюка. Детальніше про героя розповідаємо далі у випуску.
Загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У селі Динівці Новоселицької громади відкрили меморіальну дошку загиблому герою Василю Кирилюку. Він був десантником третьої окремої десантно-штурмової бригади. Василь Кирилюк добровільно став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Він воював в АТО дев'ятнадцять місяців, прийшовши додому в званні головного сержанта. Був нагороджений медалями і орденом за мужність і відвагу.
З початком повномасштабного вторгнення він не зміг залишитися осторонь та знову став до бою.
Коли двадцять четвертого лютого почалися широкомасштабні наступ російських військ, він пішов в воєнкомат. В воєнкомат його відправили в Чернівці, в воїнську частину, де він передавав свій бойовий досвід, вчив молодих хлопців воювати.
А згодом вирушив на передову. Виконував бойові завдання у різних точках нашої держави. Від Сумщини до Херсонщини, каже батько Юрій Кирилюк.
Бував у самих гарячих точках. Його мрією було поступити у третю окрему штурмову бригаду. І у вересні двадцять третього року він попав служити у цей батальйон.
Утім, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року громаду сколихнула жахлива звістка. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Орлівка Донецької області Василь Кирилюк загинув. Меморіальну дошку встановили на фасаді місцевого ліцею із пам'ятним знаком, присвяченим ще одному захиснику – Дмитру Істратію, який загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста фортеці Бахмут. Меморіальні дошки будуть нагадувати прийдешньому поколінню про героїзм наших захисників у боротьбі за суверенітет і цілісність України. Низький уклін усім героям, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Аліна Рябко, теми дня ТВА. дванадцятого лютого на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Максиму Перепелиці, воїну військової частини А сорок дев'ять п'ятдесят п'ять, останню шану віддали в Ошихлібах. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Експертні команди замість МСЕК. Більш як місяць працює нова система встановлення груп інвалідності. Знімальна група ТВА побувала у медичних закладах Чернівців, аби дізнатися, як втілюється реформа. Тож детальніше про те, як організовано оцінювання стану пацієнтів, а також які переваги та складнощі нової системи на цьому етапі, вже готова розповісти моя колега.
З шостого січня в Україні розпочали роботу експертні команди, створені після ліквідації медико-соціальних експертних комісій. Саме вони наразі встановлюють групу інвалідності на основі оцінювання повсякденного функціонування людини. Реформу запровадили, аби забезпечити більшу прозорість та справедливість нової системи. Так, існують певні критерії, за якими людину можуть спрямувати на встановлення інвалідності.
Завершення строку інвалідності уже наявної. Це наявність у пацієнта стійкого необоротного захворювання, перебування пацієнта на листку непрацездатності сто двадцять днів, якщо це безперервний листок непрацездатності, і сто п'ятдесят днів, якщо були перерви. Це захворювання на туберкульоз, але тоді скерування на оцінювання в інші команди, не в Центральну міську клінічну лікарню, і захворювання триває десять місяців, а також певні оперативні втручання, які людина перенесла.
Отож, першим кроком є звернення до лікуючого лікаря. Якщо людина звертається за визначенням групи інвалідності вперше, їй необхідно зробити відповідні обстеження, аби підтвердити стійке порушення функцій організму.
Лабораторні обстеження, загальний аналіз крові, біохімія, з моєї сторони ревмопроби, ось, е, інструментальні, обов'язково е, кардіограма, рентген-дослідження, ем ер те, якщо є за потреби. І тоді також виписки потрібно пацієнта, пацієнта за минулі роки і за поточний рік. Якщо пацієнт не працює, то повинно е, тільки виписки. Якщо пацієнт працюючий, це сто двадцять днів лікарняного листа без перерви і сто п'ятдесят днів з перервою.
У випадку, якщо у людини завершується строк вже встановленої інвалідності, вона має надати виписки за поточний рік та пройти необхідні обстеження. Після цього лікар вносить необхідні документи до електронної системи.
Ми скануємо ці всі заключення, виписки, консультативні висновки, там, лабораторні дослідження. Ми скануємо через сканер і додаємо все все в електронному вигляді і, і подаємо на в певні заклади медичні. Нам система автоматично вибиває, який профіль має бути і в який заклад я можу подавати як терапевт, наприклад.
Як зазначає лікарка-терапевтка Анастасія В'югіна, використання електронної системи значно полегшує роботу, адже раніше все готувалося у паперовому вигляді.
Це швидко робиться. Якщо є певний перелік, обсяг документів пацієнта, це дуже швидко робиться, якщо система не глючить, все працює, інтернет є.
І ми можемо пацієнта попросити навіть, що він сам відсканував, скинув на флешку, приніс нам флешку. Це буде швидше як для лікаря і для пацієнта. І переваги ті, що це є, ну, незалежна комісія, тобто я не знаю, хто там має бути в цій комісії, хто входить.
Електронні справи пацієнтів надходять до лікарів-адміністраторів певних медичних закладів. Далі їх модерують та перевіряють правильність оформлення документів. Після цього пацієнтів ставлять на чергу та повідомляють про дату і час, коли потрібно прийти на оцінювання стану експертною командою. Є кілька варіантів сповіщень.
Перший варіант – це коли ми модеруємо справу, система кладе на чергу. Лікар, який направляв, бачить, на яку годину, якого числа пацієнту потрібно з'явитися. Також іде на електронну почту, яку вказав лікар, іде так само запрошення. І додатково ми телефонуємо пацієнтам і запрошуємо, тому що є багато пенсійного віку людей, які не мають електронної почти, вони звикли до телефону, тому ми всіх обдзвонюємо.
Наступний етап – це експертне оцінювання повсякденного функціонування людини. До кожної команди входить мінімум три лікаря різних спеціальностей, які за певними критеріями розглядають порушення функцій організму.
Психічні функції, сенсоневральні функції, статикодинамічні функції, функція мовлення, ось, а також обмеження життєдіяльності. Обмеження життєдіяльності щодо самообслуговування, щодо спілкування, щодо пересування, щодо навчання або трудової діяльності. І так само, згідно цієї постанови, є критерії від легкого ступеня до ну, вкрай важкого. Відповідно, формуються групи інвалідності.
Зокрема, у Центральній міській клінічній лікарні створено вісім команд, а саме по дві команди загального, хірургічного, травматологічного та кардіоневрологічного профілів. Засідання експертних команд відбувається щодня. Наразі у медичному закладі вже оглянули двісті тринадцять осіб.
По розподілу по командах, враховуючи, що дані пацієнти мають різні діагнози, то найбільше залучається команда травматологічна, майже половина з даної кількості це були оглянуті травматологічними командами, четвертина оглядається загальною, ну і решта це кардіоневрологічні та хірургічні команди.
Лікарка-ревматологиня Тетяна Захарчук входить до складу травматологічної експертної команди разом з невропатологом та травматологом. Зізнається, поєднувати основну роботу в лікарні разом з діяльністю у складі експертних команд – це велике навантаження для медиків.
Для нас це взагалі нова робота. Раніше ми цим не займалися.
Скажімо так, навчаємося, поки що працюємо з документацією, з тим, що нам дає інформацію Національна служба здоров'я. Важко, важко, тому що приходиться поєднувати і основну роботу у відділенні, у поліклініці, яку ніхто, скажімо так, нікуди від нас не забрав, і одночасно працювати тут.
Але попри всі складнощі, ініціатори реформи сподіваються, що запропонована система допоможе уникнути головного – корупційної складової у цьому процесі. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. На все добре.